This is the end. Hold your breath and count to ten.
Всім привіт! Це канал Все про Android. Сьогодні я хочу вам показати секретні коди на Android. Для цього нам треба е, набір номера. Там, де набирається номер на телефон, оце от. І програму Android Master Code. Запускаємо цю програму. Чекаємо. Як бачимо, тут є фірми Samsung, L G, Sony, H T C, якийсь Chromac, Holo і інші. Беремо Samsung. Тут от є різні коди. Наприклад, зірочка, решітка, нуль два два вісім, решітка, Check Battery Status. Натискаємо, і воно зразу копіює і відкриває набір номера. І просто тримаємо і вставляємо. І у нас відкривається статус батареї. вісімдесят дев'ять відсотків і тридцять градусів. І тут ще напруга, то все. Давай візьмемо ще від Others. Тут є, зараз вам покажу. Блін, то. Пробуємо е, RAM version вибрати. Ставимо. У нас RAM version три нуль. І так є купа багатих кодів. Ну, багато кодів. Я знаю на пам'ять такий код. Зірочка, решітка, нуль, зірочка, решітка. То є L C D тест. То тільки на Samsung працює. Тут можна вон, е, G-сенсор перевіряти. Також тут можна е, екран тестувати, чи е, всюди натискається. Треба всі, тут ті всі крапочки зробити, щоб вони були зелені. Ті, ти от. Тут ще є тест камери, м-м, тест на биті пікселі, синій, зелений, червоний. Тут от підсвічування екрану. Міняється у мене на максимум, тут от. Такий білий з музикою. Давайте візьмемо Proximity сенсор. Тут от був десь у нас Proximity сенсор. Той сенсор от тут от знаходиться. То датчик наближення. Бачите? Закриваю. І сенсор е, ти от, працює. Тут ви можете ще пошукати багато різних кодів. Тут Bluetooth тест, тачскрін. Я вам ще один код, код покажу на Samsung.
Оцей от. Тут от можна е, мелодію, вібрацію тестити. Спікер, камеру, Bluetooth, тест, dot mode. Тут скільки тачів, ні, та. Два тачі в мене. Тут таке саме, як L C D тест, але тут трохи легше. На акселерометр нахиляєш в ту сторону, там де стрілочка. Є proximity сенсор, то той самий сенсор. Якщо наближаєш, то він працює, якщо тако, то ні. Просто треба прикрити перед ним. То той сенсор реагує. От коли ви розмовляєте, то у вас екран блокується. Наприклад. Ви там ще подивіться, тут є багато дуже кодів. Всім дякую за перегляд, ставте лайки, підписуйтесь на канал. До побачення.